Часто люди у мене питають таке: Віталій, от я почала її ругати, вона вся така нещаслива. Не залякаю я чи собаку? Чи не буде вона менше мене любити? Чи не буде вона мстить мені? Отакі часті питання мені задають люди. Ну ви ж бачили відео про маму ретривера, яка там носом тикнула, гаркнула на цуценят. Ну скажіть, будь ласка, мама ретривер, яка робить зауваження собакам, що вона їх залякує? Ну вряд ли. Вона просто створює відносини. Да? Я кажу, р, відійдіть. Вона вчить реагувати на небезпеку собак. Вони будуть її менше любити? Ні. Вони будуть залякані? Ні. Вони будуть їй мстити там щось? Та ні. Нічого такого не буде. Але повага і любов ще більше збільшиться. Дайте просто час своїй собаці. Тиждень-два вам треба дати час, тому що собака буде адаптуватися під вас нову або нового. Ну чому? Тому що собака у вас була рік-два на голові, а тут ви почали правильно робити зауваження і забирати у собаки, по суті, авторитет її. Да? Звісно, вона буде в стресі, звісно, вона буде м- вся така, да, ну, м- зменшена в розмірах, така вушки, да, хвостик опустила, така ображена буде сидіти. Звісно, вона це буде робити, але дайте їй час. Ви побачите, через три дні, через сім днів, через два тижні вона вже буде класною, нормальною, не нервовою, все буде добре. Да? Вона буде щасливою, але буде розуміти правила, буде розуміти ні.